Леся Українка, вірш, слово, чому ти не твердає криця, слово, чому ти не твердає криця, що серед бою так ясно іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе виду будь з ви готова. Тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серце клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю із кристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово моє, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.